Вітаю вас, шановні колеги, кандидати та громадськість. Сьогодні, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів зібралась для проведення співбесіди з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Ткаченком Олександром Васильовичем. На засіданні присутні всі члени дорадчої групи експертів: пан Алеш Залар, пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор та я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. Також на засіданні присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Володимир Кузьменко, пан Річард Барретт, пан Марек Зубік. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому у разі оголошення повітряної тривоги співбесіду буде продовжено. Нагадаю також, що ведеться запис співбесіди та її трансляція наживо на офіційних ресурсах дорадчої групи експертів та Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидата щодо обмеження використання сенситивної інформації та даних з обмеженим доступом в прямому ефірі. У разі необхідності обговорити такі питання, трансляцію буде обмежено. Ми готові розпочати. Я надаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для представлення кандидата та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Дякую. Вітаю, шановні колеги, громадськість, яка нас зараз дивиться. Як уже сказала пані голова, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України. Це вибір кандидата проходити співбесіду. Співбесіда є обов'язковим етапом оцінювання. На одну співбесіду е, відводиться орієнтовно одна година, та регламент для відповіді на запитання – це до трьох хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди у кандидата буде можливість зробити коротку заключну заяву тривалістю до п'яти хвилин.
Також хочу зазначити, що протягом опрацювання матеріалів про е, кандидата Ткаченка дорадча група експертів надсилала йому запитання для надання письмових пояснень. Отож, у кандидата була можливість підготуватися до цієї співбесіди, а також надати відповіді на наші запитання. Зараз з нами кандидат на посаду судді Конституційного суду України, який допущений до конкурсного відбору конкурсною комісією при президентові України. Пан Ткаченко є суддею Господарського суду Миколаївської області у відставці. Крім цього, хочу нагадати, що цей кандидат уже брав участь у конкурсних відборах минулого року і проходив співбесіди з дорадчою групою експертів. Пане Ткаченко, якщо ви хочете щось додати до свого представлення, у вас є така можливість наразі. У вас зараз є дві-три хвилини на це доповнення.
Будь ласка, мікрофон, Олександр Васильович. Олександр Васильович, мікрофон включайте, будь ласка, коли відповідає.
Доповнень немає.
Дякую.
Тоді ми розпочнемо. Олександр Васильович, як вже сказала пані Морін, ви приймали участь у конкурсному відборі на посаду судді Конституційного суду України стосовно осіб, яких призначає з'їзд суддів України. Я нагадаю, що це було два конкурси, які були оголошені вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року та п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, група під час минулих конкурсів ухвалювала рішення, це двадцять третього березня та сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знайомі зі змістом цих рішень і так само знайомі з тими питаннями, з тими обставинами, які були предметом розгляду і детального дослідження дорадчою групою експертів. Скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви всі раніше надані вами відповіді у межах попередніх конкурсів? Мікрофон.
Так, підтверджую.
Олександр Васильович, чи бажаєте ви повідомити додаткову інформацію та доповнити ваші письмові чи усні відповіді? Будь ласка.
А, всі доповнення, які я бажав надавати, я надав у письмовій, письмовій формі у відповідях на запити дорадчої групи.
Дякую. Пані Ганна, прошу.
Так. У мене є таке запитання. Якою є ваша мотивація брати участь у конкурсі втретє за обставин, коли ви не надаєте жодних відомостей, які б спростували висновки дорадчої групи експертів щодо вашої невідповідності критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України? Які причини для вашої третьої участі у конкурсі?
Ну, причини такі, що е, з, з тими підставами, які, за якими мене визнало, ну, е, недоброчесним, я згоден лише з одною підставою, тією, якою ще не заявив самовідвід під час розгляду справи в дві тисячі дев'ятому році. Але з того часу вже пройшло, ну, більше п'ятнадцяти років, це по-перше. І по-друге, я беру участь в конкурсі до Вищої ради правосуддя теж. І згідно закону про вище правосуддя, який є так, таким же конституційним органом, як і Конституційний суд, там вказано, що притягнення людини до адміністративної відповідальності за корупційні правопорушення не є підставою для, не є <clears throat> підставою для не непризначення його членом В Р П, якщо пройшов рік з моменту притягнення його до відповідальності. Отже, якщо б мене навіть в дев'ятому році притягнули до відповідальності за е, антикорупційне порушення, яке є прийняття рішення в умовах конфлікту інтересів, то вже пройшло чотирнадцять років, і це не є підставою для призначення мене у Вищу раду правосуддя, і тому і аналогічно я вважаю до Конституційного суду. Щодо інших підстав, я не погоджуюсь з тим, що мені по кожній підставі пояснити. Щодо, я не погоджуюсь з тим, що, по-перше, щодо неправильного зазначення в декларації щодо водних, водних транспортних засобів. Я вважаю, що я вірно тлумачу законодавство діючої України, так само, як НАЗК тлумачить, а дорадча група помиляється у, в, в тлумаченні законодавства, яким чином треба декларувати водні транспорт, наявність у, у суді водних транспортів, водних засобів. Щодо невиконання мною рішення суду. Ну, я вже не знаю, що мені ще, які ще доводи мені приводити, коли, очевидно, для будь-якої звичайної розсудливої людини, що повернусь до, до Кримінального кодексу Іспанії, в якому вказано, що людина не може бути притягнута за невиконання судового рішення, якщо це рішення є очевидно і явно є незаконним. Для будь-якої, не тільки для судді, чи Верховного суду, чи місцевого, для будь-якої розсудливої людини зрозуміло, що рішення, яке прийняте Зокрема п'ятдесят п'ять нуль сім, яке я не виконав, є завідомо неправосудним, оскільки, ґрунт, по-перше, нема там в рішенні нема доказу, що є окремою самостійною підставою для визнання його незаконним. І, по-друге, воно ґрунтується на завідомо фальшивих доказах, коли юридична особа за допомогою суду визнала за собою право на документ, на договір, який вона уклала за шість років до створення цієї юридичної особи. Щоб людям було зрозуміло, це якби одна людина е, вимагала майно у іншої, стверджуючи, що вона це майно придбала за шість років до свого народження. Ну, вважати таке рішення законним і обґрунтованим і таким, що підлягає виконанню, я не знаю, я не вважаю таке рішення. Це по-перше. І навіть якщо б рішення було законним і обґрунтованим, воно не підлягає мною виконанню, тому що згідно статті сто двадцять дев'ять Конституції один, як його тлумачить Верховний суд, так і рішення по виконавчим позовам, так, так званим, виконується не боржником, яким є у цій справі, а виконавчою службою. Замість цього виконавча служба, щоб виконувати рішення, чому я не перешкоджав. І казав, якщо ви хочете забирати, йдіть забирайте. Вона оштрафувала мене за те, що не, не виконала своє, а потім звернулася до суду, щоб мене притягли до кримінальної відповідальності, яке вже триває провадження три роки і не можуть дослідити документи цієї юридичної особи. Чи є в її цей гараж у власності, чи немає. Ну, в принципі, там і все, оце і все, що, що я хотів би додати, якщо щось не забув. А, щодо не, не, не включення мною в декларацію, в декларацію факту притягнення мене до, до, до штрафу за невиконання судового рішення. Стаття закону шістдесят два закону про судоустрій так визначається, що в декларації суддя має вказувати на вчинки, які можуть бути підставою для притягнення його до відповідальності. Якщо Верховний суд стверджує, що виконується ці рішення виконавчою службою, то невиконання мною виконавчої, виконавчого листа не є підставою для притягнення відповідальності. Законодавство України не містить таких підстав, як невиконання боржником замість виконавчої служби виконавчого листа. І ще одне, виконавчий лист всупереч вимогам процесуального кодексу не відповідає змісту резолютивної частини рішення, судового рішення. Само по собі це ще взагалі є цей е, виконавчий лист, є предметом, е, предметом злочину, передбачено статтею триста шістдесят шостою. Стаття, це внесення в офіційний документ е, не, неповних даних. Тобто суддя, приймаючи рішення, вніс в резолютивну, вніс виконавчий, видаючи виконавчий лист, помістив в нього тільки одну частину резолютивної частини, тобто неповно заповнив резоль... виконавчий лист, що є підставою для притягнення його до кримінальної відповідальності взагалі. Ну все, нібито.
Олександр Васильович, якщо ми правильно зрозуміли, то рішення суду, про яке ми зараз говоримо, про виконання якого ми говоримо, воно набрало законної сили. Так, воно є чинним. Ви маєте можливості, ваш досвід дозволяє вам захистити свої права. Тобто у вас є механізми для того, щоб довести оцей факт неправосудності рішення або те, що виконавчий лист не відповідає вимогам закону, про які ви тільки що сказали. Які дії ви вчинили для того, щоб довести ті факти, які зараз звучать під час співбесіди з вами на посаду судді Конституційного суду України?
Ну, після того, як було прийнято перше рішення, всі три, три справи, це от вони пов'язані е, з цим спором про гараж. Тобто я тричі намагався, змінюючи предмет і, і підстави позову, намагався довести, що, ну, свою правомірність своїх дій. Потім, коли представник, представник А Г К «Парма», коли побачив і сам зрозумів, що він подав недостовірні документи, він приніс в суд інші документи, де вказав, що той гараж знаходиться, який у мене, він придбав не за шість років до створення цієї А Г К, а вже подав інший документ після створення, але цей документ не досліджувався в судовому засіданні. Тоді, побачивши це, я взяв цей документ і звернувся до суду з переглядом за нововиявленими обставинами. Але суд не звернув увагу, навіть не вказав, чому він вважає, що той документ, який за шість років був договір укладений, і не відхилив мій цей новий доказ і підтвердження того, що це вже сам боржник, сам А Г К «Парма» вже не визнає, що в мене витребано той гараж за, за вимогою, якою він звернувся до суду.
Дякую. Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидата?
А ще раз добавлю, що зараз у Верховному суді знаходиться ще дві справи, пов'язані з цими всіми ситуаціями. Перша справа, якщо коли я отримав рішення, в якому я не побачив доказ, на підставі якого мене позбавили права власності, звісно, я звернувся за роз'ясненням до всіх трьох інстанцій, зараз до всіх трьох інстанцій, роз'яснити мені, яким же доказом підтверджується, що той гараж, який знаходився у мене, потрапив у власність А Г К. Всі, всі відповіді в ухвалах починаючи з місцевого і закінчуючи Верховним судом, закінчились тим, що рішення є чітким і зрозумілим. Ну, може, для них чітким і зрозумілим, для мене ні. Тоді далі, і раз воно чітке і зрозуміле, якщо Верховний суд визнав це рішення, ці рішення обґрунтованими, обґрунтоване рішення, яких є доказ, на підставі якого суд встановив ті чи інші факти, але в рішенні цього посилання на доказ немає, я звернувся про відновлення цивільного провадження. Раз там, раз Верховний суд сказав, що цей доказ є, а в матеріалах справи я його не йшов, крім фальшивого доказу, я звернувся відновити матеріали справи і запитати у судді першого, який прийняв рішення, може він десь загубив цей доказ, на підставі якого він визнав право власності А Г К «Парма». Ця справа до, до цього часу знаходиться у Верховному суді. Ще одна справа знаходиться у Верховному суді про оскарження мною незаконності визнання таким, що не підлягає виконанню виконавчий лист і дій, дій, дій державного виконавця. Зараз вона знаходиться в апеляції. І той суддя, який прийняв рішення на підставі цих фальшивих документів, і який через рік після цього встановив, що його ввели в оману, і зобов'язав органи слідства е, внести відомості про те, що, що йому подали документи завідомо фальшиві, визнав, що дії державного виконавця є законними, незважаючи на те, що сам видав виконавчий лист, який не відповідає резолютивній частині рішення. Що мені ще, які ще мені треба е, засоби? А, я звертався до уповноваженого з прав людини. Уповноважений з прав людини вказав, що мені треба, якщо судді поступають невірно, треба звертатись до Вищої ради правосуддя. Я звернувся до Вищої ради правосуддя, декілька там скарг моїх знаходяться. А я звернувся навіть до Вищої правосуддя з заявою про порушення авторитету правосуддя. А чим порушено? Тому що адвокат, знаючи, що це фальшивий документ по справі п'ятдесят сім нуль п'ять, це він подавав позовну заяву, і він в цій позовній заяві послався на документ дев'яносто третього року, незважаючи на те, що він знав, що юридична особа створена лише через шість років, і суд задовольнив вже цей позов. От я вважав, що такі дії адвоката порушують автор, і внаслідок чого було прийнято рішення на завідомо недостовірних документах, порушують авторитет правосуддя, але одна із колегій Вищої ради правосуддя вважає, що тут нема, що подання адвоката фальшивих документів до суду не є порушенням авторитету правосуддя.
Дякую, Олександр Васильович, вашу позицію ми зрозуміли. Будь ласка, колеги, запитання до кандидата. Якщо запитань немає,
Ну, я думав, що ці п'ять хвилин є, але ви в мене запитали те, що я хотів сказати за ці п'ять хвилин, тому я коротше скажу. В моєму мотиваційному, мотиваційному листі там два речення. Одне речення до, це усунути дискримінацію місцевих, місцевих судів в порівнянні з іншими судами, а друге, щоб... А? Так. Захист прав людини від дій виконавчої, законодавчої і судової влади. Якщо від законодавчої і виконавчої влади це, можна сказати, ну, грубо кажучи, природньо, для того і судова влада створена, щоб слідкувати за діями цієї влади, то для судової влади це неприпустимо порушити права людини. І я зараз, крім, крім своїх, я ще минулого разу казав, що, ну, Верховний суд зараз, я бачу таку одну із проблем, що багато справ Верховний суд повертає за малозначністю, хоча процесуальний кодекс не передбачає можливості повернення мало, визнання Верховним судом самостійно на стадії касаційного оскарження, не передбачає можливості визнати справу малозначною. Але Верховний суд, користуючись своїми правами останньої інстанції, визнає малозначними і повертає заяви. Да, я не заперечую, що багато є справ, які, ну, не, необґрунтованими, але в, в окремих випадках, як і зі мною, до речі, Верховний суд користується своїм правом, щоб повертати е, обґрунтовані касаційні скарги тільки за того, щоб визнавати їх малозначними і не визначаючись при цьому по суті справи. Що, до речі, чим займається і Конституційний суд наразі? Коли він не хоче приймати рішення по суті і брати на себе відповідальність за ту чи інше питання, він просто повертає касаційні подання, стверджуючи, що вони якісь невірно подані, в тому числі до Верховного суду, який неодноразово подає Верховний суд подання, а Конституційний каже, що ні, подання не такі. Тобто у нас Верховний суд, так, на думку Конституційного, не, не має такої кваліфікації, щоб навіть скласти правильно касаційне подання. Це треба усувати. У мене все.
Дякуємо, Олександре Васильовичу, за ваші відповіді.
Я забув, пробачаю, ще одне забув.
Будь ласка.
Ось, я так розумію, що оці обставини щодо цього гаражу стали відомо від, якщо тут присутні, від фундації Де Юре, Автомайдана. Це, ну, я побачив в своїх документах, що від них надійшла заява. Ось, враховуючи це, я звернувся, я вважаю, що такі рішення Верховним судом, які прийняті щодо цього гаражу, порушують авторитет правосуддя. В зв'язку з цим я звернувся до представника Автомайдану і фундації Де Юре пана Маселка, який нещодавно з таким зверненням звертався, щоб він звернувся до Вищої ради правосуддя за власною ініціативою і висловився, і В Р П висловилось, чи, чи порушують такі дії Пов'язані з цими трьома справами, авторитет правосуддя чи не порушують? Ось я очікую від нього таку відповідь, а також очікую від фундації Де Юре, яка відреагує належним чином на мої, на моє звернення. У мене все.
Дякуємо, Олександр Василь... Васильович, за ваші відповіді. Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіда з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Ткаченком Олександром Васильовичем оголошується завершеною.